Ось так воно все виглядає. Поки що, поки що в такому режимі, в такому, в такому вигляді. Так, це все ще той самий L G. Поки що він ось в такому вигляді. Все-таки ми залишаємо цей конденсатор стінку, бо нема бю-, ні бюджету, ні бажання чекати решітку по цьому розміру. Буде поки що так. Треба точно знати, чи проходить нормально теплообмін між оцим клеєм і трубками до алюмінієвої пластини. Самі ж датчики ми перемістили все-таки сюди. Виготовили ось такі от пластинки, де знаходиться датчик один і датчик другий. Воно плотно прижимається і на різьбі, всередині є різьба, закльопка під різьбу. І з нержавейки все, все з нержавейки. І прикручений гвинт. Так, ну що, датчик поміняли. В принципі, теплопередача іде, тобто тут інієм покривається. Бо я надію, ну, думаю, я взагалі-то думав, що буде хірово переходити холод. Це спеціальний клей, це не якийсь там, е, якийсь там звичайний клей, це клей теплопроводящий. Но на холоді я його ніколи не користувався. Так що, ну, судячи по пластині, вона обмерша і навіть пальці прилипають. Тобто холод переходить. Зараз е, він працює на нижню камеру. Тут типа би аля набрав. Якщо нагріти датчик, то він зараз переключиться наверх. Включається вентилятор, а потім включається е, по температурі испарителя, відкривається дополнительно і клапан. Не просто набрати температуру на датчику, він має побачити і на випарнику температуру е, стінки. Бо якщо буде тут плюсова, а тут е, типа а-ля мінусова, то е, він стане в аварію. Ну, не в аварію, а просто виключиться.
Це я вже цю логіку цього холодильника вже зрозумів. Тобто зараз відкрився клапан, ще не відкрився клапан, але вентилятор працює. Поки не побачить тут на випарнику плюсову температуру. О, щелкнув клапан. Щелкнув клапан. Зараз працює у мене на суто плюсову камеру. Тобто йде обмерзання. Продовжує обмерзання. Ну що, клей, можна сказати, працює. О, зараз переключився. Е, переключився не дуже швидко, тому що в мене в приміщенні і так прохладно. А тут просить виставлена температура два градуси в плюсовій камері і чотири градуси в нульовці. То зараз він переключився і працює на мінусову камеру. Працює. Хай тестується.
Так, і ще одне. Я стараюсь на холоді заправляти трошечки менше фреону. Ну, так як він і так на шістсотому працює. Я ж надіюся, на шістсотому.
What? Бля, він не на шістсотому, він на сто тридцять четвертому. То пройоб. Ну ладно, хай почиститься. Хай поки що почиститься. <laughs> Раза. Ладно, проехали. Так, ну що, я розібрався по цій ел джі-шці. <laughs> Що вона все падло представляє. Коротше, е, яка ситуація? Тобто він як реагує як по е, зоні е, нульовці, так і по мінусовці. Но вприск у нього йде, саме вприск фреона йде якраз спочатку в нульовку, а потім воно, фреон е, поступає вже докипає в мінусовці. А, і виходить, яка херня. Я коли виставляю тут температуру плюс чотири градуси, він зупиняється. Тому що він реагує саме на цю температуру, що тут, в нульовці.
І він, виходить, бачить, що чотири градуси, все, стоп, хватить, хватить працювати, тому що тут в нульовій просто-напросто перемерзне все. І він зупинився по нульовій. От на даний момент він зупинився по нульовій. Зараз у нас в плюсовій е, мінус п'ять і сім, ну, тобто в нульовці я виставив мінус сім, ну, скажімо так, грубо кажучи, там мінус сім. От. А по мінусовій у нас мінус одинадцять і п'ять. Зараз в камері мінусовій мінус одинадцять і п'ять. Що я роблю? Я нагріваю датчик. І він, падло, не включиться до тих пір, поки на датчику не, не виросте тридцять п'ять градусів. Це не в датчику діло. Тому що він фіксує температуру як тут, так і в, плю... в нульовці. І по середньому значенню він запускає компресор. І переключає клапана. От така от хрінь. І якщо фреона в системі немає, то він буде працювати довго і нудно на одній якійсь зоні і все. А це плюсова або мінусова. Не виход, не буде виходити на режим. Так, у нас поки що так. Треба було перевірити, як він працює, як теплопередача йде. Теплопередача йде нормально. Трошечки тут повидувало. Клей пена все-таки. Ну і нам треба поміняти фреон, бо тут, оказується, сто тридцять четвертий, а не шістсот. Поспішив. Коротше, нікому не советую брати от такого плану холодильники. Це е, цей, як боже, воно, дзеркальний тип LG. Е, оце, що виставлено, мінус двадцять чотири, по факту він все одно буде реагувати е, і брати середнє значення між цією зоною і цією зоною. Коротше, відключається він або по плюсовій, або по мінусовій. Так, так само він відключається, тобто переключає клапан або на плюсовку, або на мінусовку. Все залежить від того, який датчик швидше зреагує. Ну, типа переключається.
І що ще я замітив, що коли нагрівається температура в, ну, доходить до мінус п'ятнадцяти, він не включиться до тих пір, поки в плюсовій камері не буде там градусів, тобто, верніше, не в плюсовій камері, а в нульовці не буде градусів хоча б вище нуля, там градус на градус два. Тільки тоді він почне реагувати і включатися, і, і включати компресор, ну, разом з клапаном на мінусову зону. Якщо, допустим, плюсовка вже в режимі. Що ще? Коротше, конструкція така настільки паршива, що, виходить, оце він зараз включився на мінусову камеру. У мене доходить ця зона, тут уже обмерзли. І якщо цей датчик зафіксує температуру тут сім, мінус сім градусів, він відключить е, холодильник повністю. Но при цьому у мене в мінусовій камері ще не дойде температура мінус двадцять чотири градуси. Ну от зараз на даний момент у мене мінус тринадцять і шість у мінусовій. Ну, вона постепенно понижається. За рахунок того, що е, мінусова камера е, докипателем вважається, як, і воно там фреон починає докипати, то за рахунок цього температура і понижається в мінусовій камері. Ну, він оце хвилин п'ятнадцять-двадцять попрацює, далі воно буде в режимі акумуляції холода понижатися. Ну, якщо чесно, не скажу, що він офігенний холодильник, но і не скажу, що по-тупому все зроблено. Ну, якщо чесно, скажу так, що не рекомендую його купувати. По-перше, тут а, дисплей не міняється. Тут, якщо поміняти, то міняється разом дверка вся. Ну і по-друге, якщо тут у вас утікан, то вам прийдеться таку штуку робити. А це геморой. І це не варто того. Тобто оця стінка, це у нас конденсатор. Конденсатор. Він, він стане назад все чітко. Я тут все вивів, по-людськи, все, медні трубочки, все як положено. Це він зараз в тестовому режимі. Запам'ятайте цю модель. Не рекомендую купувати такий холодильник. Та навіть заради самої красоти.
Перше, якщо до вас холодильщик приїде, він буде плюватися і скаже, ну його нах. Ну і що ще тут незручно? Ну от як тут цей датчик поміняти? От він вийшов із строю, як його поміняти? Це треба отак от розпиляти і дістати цей датчик. Це, це я не знаю. Так само і тут. Не зважайте, це я його так нагрівав. Ці я вже повиводив, щоб якщо вдруг що, можна було поміняти. Та, тут уже утечка тільки в одному місці може бути. Це або конденсатор, або контур дверей, ну або оцей нижній випарник, бо він тут теж алюмінієвий. Ну, тиск тримала двадцять атмосфер. Так, по мінусовці теж ніколи не буде тут утечок, тому що максимум, що тут може, це згнити пайка і все. Дерьмище, не холодильник, правда. А, і да, у нас е, він працює на сто тридцять четвертому фреоні. Тому ми поміняли фреон. Тобто отвакуумірували. Ну, нічого страшного. шістсотий промив трошечки капілярки, так що нічого страшного. Так, ось такий у нас тиск. Ну, це за рахунок того, що у нас в приміщенні холодно. Вище не можна давати, тому що як тільки занесуть в приміщення тепле, градусів двадцять-двадцять п'ять, то у нас тиск виросте. Тому не можна більше фреону давати. Я не даю фреон по е, вагам, я даю по ощущениям. <laughs> Е, ладно, по тиску даю йому. І по обмерзанню. Якщо не обмерзає, но температура понижається, значить, в принципі, все good. Якраз вгадав. Ну, це все від практики залежить. Його як в приміщення тепле занесуть, у нього буде тиск десь нуль один, нуль два, нуль три.